Всім доброго дня! Сьогодні я була на базарі і купила такі насінневі насіння, коротше. Туди кореневі, на підживку, до на цибулю, на огірки, на підживляти коріння. Дуже добре.
Зараз ми розкажемо ціни.
То є рятівник на коріння чеснику, щоб чесник не гнив. Тут огірки такі є.
Добре, зараз розкажу ціни.
І ще огірки такі запилені. За ціни скажемо.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому відео цікаве. Ми трошки розкажемо ціни, плюс-мінус. Кому цікаво, залишайтесь. Так, починаємо розпаковку і ціни. Ставте того на стіл, та ліпше видно.
І так, розпаковка. Огірки пачка, одна, дві, три пачки огірків запилені вже, оброблені вони.
Ви розкажіть ціни.
Пачка такі огірків п'ятнадцять гривень.
Ось такі огірки.
Там є п'ятдесят штук.
Від сорока п'яти штук до п'ятдесяти п'яти штук. Яка то назва? То є у нас кущові. От такові світла відійдіть, з боку станьте. Це у нас огірки кущові. Огірок кущовий. Від сорока днів до сорока п'яти днів. Тут там у нас огірок. Яка тут назва тих огірків?
Ну, написано, що
Смерський, Смерський чи як вони? Смерський еф один. Яка ціна того?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять гривень. п'ятдесят штук. Польща. еф один. Тут такі самі огірки. Від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти штук. Кущові. Дальше.
То є корневин. Три пачки.
Тут є корневін.
Три пачки. От пачка коштує тридцять п'ять гривень.
То забираємо.
То від коріння, щоб скоріше не гнили ті овочі.
Це підкоріння на, на яблука, вишні, сливи, виноград, персик, абрикос. Мікродобриво. Скільки воно точно? тридцять гривень, так?
тридцять п'ять пачка.
тридцять п'ять гривень. Корневін.
десять грам на десять літрів води даємо. Тут пише. Три пачки корневіну,
Рятівник цибулі і чеснику. То під коріння, щоб не гнив чесник.
рятівник цибулі і чеснику,
двадцять п'ять гривень пачка.
від шкідників, від хвороб і для росту. Тут є дві пачки. Чи то пачка така? Скільки воно?
двадцять п'ять.
три мілілітри плюс одинадцять мілілітрів. Що пачка, певне, на десять літрів води. На десять літрів пише. Два пакетика ТО. Дальше.
Ті огірки.
Це нам купили огірки. Їх ціна п'ятнадцять гривень, так.
Так.
Це у нас Ворвгер Штраубер. Виробник Україна. Ранній сорт від сорока до сорока п'яти днів. Кущовий огірок. Виробник Україна.
Дві пачки буряка.
Червоний бурак.
двадцять, двадцять гривень пачка.
Пачка двадцять гривень. Свекла опольська є. Коротше, червоний бурак. двадцять гривень пачка.
Кабачки пачка.
Зелений кабачок
п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень. Ранньостиглий. Кущовий. Від тридцяти восьми до сорока двох днів. Вагою триста, від трьохсот грам до п'ятисот грам буде кабачок. Скільки зерен, не знаю.
Дві пачки моркви.
Червона морква
двадцять гривень пачка.
двадцять гривень пачка. Від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти днів. Вегетація. двадцять гривень, так?
Так.
двадцять гривень пачка.
Сок п'ятнадцять.
Зелений квасок п'ятнадцять гривень.
То що вже п'ятнадцять.
Швидко стиглий від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти днів.
Кріп п'ятнадцять.
Кріп п'ятнадцять гривень. Агрона. Кріп супер. Дукат. Середньо стиглий. Від тридцяти п'яти до сорока п'яти днів. Агрона. Це не є реклама.
І петрушка.
Петрушка десять грам. Скільки коштує?
То все по п'ятнадцять.
п'ятнадцять гривень.
Редиска п'ятнадцять.
Редиска п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять грам вагою. Пачка.
І цибуля сто сорок гривень кілограм. То є півтора кіло. Кіло пів.
Цибуля ось така маленька. А ну відкрийте.
Та що це?
Зараз відкриємо і покажемо, яка вона є. Кульочку так не видно. Ось така цибулька. Скільки?
сто п'ятдесят, сто сорок гривень кіло.
Кілограм сто сорок гривень.
То є кіло і пів.
Тут є кілограм і тут є пів. Півтора кілограма. сто сорок. Кілограм сто сорок.
Так.
Дальше.
А то таке до паски. На кошечок.
Ось таке до паски.
На кошечок.
Добрик. Яка ціна?
десять гривень.
Це у нас десять гривень.
А то паску, на паску зверху так.
Це на паску добрик скільки?
п'ятнадцять.
То п'ятнадцять. Всякі візерунки є.
То яєчка таке до кошечка зверху.
Це ось такі яєчка до кошика на паску.
тридцять гривень.
тридцять, так?
Угу.
тридцять гривень.
І табак.
Табак. Скільки?
триста п'ятдесят гривень, то є пів кілі.
Кілограм триста п'ятдесят гривень. Тут є пів кілограма.
То сто двадцять гривень пачка.
То гільзи.
То є гільзи маю.
Пачка гільзів п'ятсот п'ятдесят штук.
сто двадцять гривень.
сто двадцять. То є одна така пачка червона і одна корона. Тут ціна однакова, так?
Так. Що?
Ось такі ціни плюс-мінус. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде. Всім до зустрічі!